В тапочках купаються.
Не мене не знімайте. Зараз твої тапочки попадуть. Купальня. Купальня.
То ми будемо оленів сьогодні купати з тобою по-справжньому чи ні? Підемо? У воду справжню чи нібито буде?
Нібито буде.
Добре. Ну, покупайтесь нібито.
А тапочки нащо тобі в ванні?
Та чого тобі тапочки у ванні? Щоб не змерзли ніги чи що?
Щоб не змерзли ніги.
Не ніги, а ніжки. То я так сказав, а ти повторила.
Лапладя, лапладя, розпладя, розпладя.
Що ти кажеш ще раз?
Я стою у воді.
І так прикольно мені.
Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп. Ой. Пали. Може, топити. Ось.
Буйов, дядько ти.
Ось. Я трошки так. Чим топ, топ, оп. Ще топ. Топак. Ой, ой, що це таке?
Де?
Дупло моє.
Дупло твоє?
Це ведмедика дупло.
У ведмедика дупло? А, то ведмедик в такому дуплі живе. Зрозуміло.